Добрий день, Сеник Олег, директор з управління активами Прикарпаттяобленерго. Щодо готовності роботи Прикарпаттяобленерго у осінньо-зимовий період 23-24 роки. Значить, підготовка до зими у нас відбулася згідно там порядку, який існує в енергетиці. Всі роботи мають бути завершені до 1 листопада і виконуються згідно наших графіків. Виконуються всі ремонтні роботи. Зараз приступаємо до другого етапу чистки трас, який відбувається в зимовий період в час відсутності вегетації. На вимогу міністерства минулого року були підвищені вимоги до комплектації аварійного запасу матеріалів і обладнання. Ми його укомплектували і маємо на складі, тобто ми аварійним запасом, паливом забезпечені. Щодо комплектації персоналом, також люди є, бригади сформовані, готові до виконання всіх робіт, які можуть виникати зимою. Крім типових робіт, які виконуються щороку при підготовці до зими, нами зараз проводяться роботи по додатковому укріпленню елементів підстанцій. Також є графік, який зараз на контролі у міністерства, і до кінця жовтня місяця ми маємо завершити. І по графіку йдемо на те, що ми до 1 листопада завершимо виконання цих робіт. Це щодо там звичного проходження зими. Крім того, ми розуміємо, що зима може бути складна, можливі якісь обстріли, вимкнення, які приведуть до дефіциту потужності в енергосистемі. Також до цього ми готові. Нами розроблені графіки обмежень. Ну, цих графіків є там декілька різних. Найсерйозніший це є графік погодинних вимкнень. Також узгоджений з Держенергонаглядом, узгоджений з обласною військовою адміністрацією, і ми готові по ньому працювати. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до жителів нашої області у зв'язку з тим, що графіки погодинних вимкнень змінилися відносно тих, які були минулого року, то звертаюся до всіх, знайдіть, будь ласка, себе у чергах вимкнень. Інформацію про це можна подивитися на нашому сайті, або у Viber-боті, або в Telegram-каналі. У всіх це та сама інформація. Краще знайти себе зараз, бо якщо настануть вимкнення, щоб легше було орієнтуватися у часи, коли у вас буде чи не буде світло. І ще одне важливе, Питання економії електроенергії, воно має бути там основним в будь-який час, незалежно від того, в якому стані енергосистема. Це є ресурс, який треба економити, тим більше вимоги до економії електроенергії будуть важливі зимою. Звертаюся до наших жителів області ощадно використовувати електроенергію, не вмикати одночасно багато енергоємних споживачів, намагатися не включати потужні електроприймачі у вечірній час і в ранковий час. По можливості переносити споживання на ніч, це допоможе легше пройти максимум енергосистеми.